Єлизавета мала бути хлопчиком. Це було вирішено ще до того, як вона з'явилась на світ. У листах, що сповіщали про її народження сьомого вересня тисяча п'ятсот тридцять третього року, оптимістично підготовлених заздалегідь, було зазначено саме «принц». А коли народилася дівчинка, автору довелося незграбно втиснути літери «С» у кінці слова «принц», наче виправляючи не помилку, а саму реальність. Це не дитина, яку чекала імперія. Це не той спадкоємець, заради якого ламали церкви й корони. Вона ніби зайва, непотрібна. І навіть була оголошена незаконно народженою після нового шлюбу батька та появи на світ довгоочікуваного сина Едуарда. Але доля не читає підготовлені кимось листи. Коли в тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році всі спадкоємці померли бездітними, включаючи Едуарда, Єлизавета нарешті сходить на трон. І світ тієї миті завмирає. Бо на троні сидить не просто жінка, на троні сидить тінь, примара, монарх, якого не можна вмістити у звичні рамки, принцеса, від якої вимагали бути принцом, королева, яку малювали то богинею, то воїном, то андрогінним символом влади. Бо і придворні, і художники ламали голови, як зобразити цю нову небачену володарку. Ніби пензлі та фарби намагалися відповісти на одне єдине запитання – хто вона насправді? А вона монарх, королева-протестантка, а ще жінка у світі, де корону звикли бачити на голові чоловіка. Тому її образ не мав ґрунту. Тож довелося створювати ґрунт під ногами з нуля. Цікаво, що сама Єлизавета рідко замовляла свої портрети. Ті, що ми бачимо сьогодні з гордим поглядом, порцеляновою шкірою і символами сили, це здебільшого плоди чужих рук, чужих задумів та замовлень. Придворні самі винаймали художників, вкладаючи в кожен портрет величезні кошти. Це було частиною гри, її гри. Королева ніби змушувала своїх вельмож змагатися за її увагу, а разом із цим за право показати світові найкращу версію полотна з зображенням монархині.
Цю боротьбу за найкращий образ королеви Сьюзен Фрай називає змаганням за репрезентацію. Це була не просто війна пензлів, це був поєдинок між самою Єлизаветою та її двором. Хто з них найкраще зобразить королеву? Тож гайда за куліси трону, там, де мистецтво малює не істину, а міф. Мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підпишіться на канал, поставте свою ідентичну вподобайку і поїхали. Зараз ми з вами розглянемо найдавніше зі збережених зображень Єлизавети Першої, написане ще до того, як вона стала королевою, за рік до смерті її батька. На портреті світловолоса, темноока дівчина близько тринадцяти років, що дивиться на нас крізь час, моторошно, наче щось знає. Саме в цей момент її очікуваною роллю було вийти заміж і створити вигідні союзи на благо династії. Її багряна сукня та вишукані ювелірні прикраси говорять про королівське походження. Книжки в руках і за спиною ніби рекламують її освіченість і благочестя. Тоді як її тендітна фігура та стримана постава немов натякають. Ось наречена, про яку мріє вся Європа. Але та сама жіночність, яка робила її зручним пішаком у шлюбних перемовинах, потім, коли вона отримала трон, створила неабияку проблему. Бо у тюдорівській Англії жінка мала бути підвладною батькові, братові чи чоловікові. Але кому ж підкорятись, коли сама жінка стала монархом? Деякі з цих проблем уже були вирішені раніше. За правління Марії Першої було ухвалено акт про королівську владу. Він фактично заявляв, що монархія має перевагу над статтю, тобто жінка на троні була одночасно королем і королевою. Або, як висловився архієпископ Йоркський Ніколас Гіт, Єлизавета була нашим лордом і леді, нашим королем і королевою, нашим імператором та імператрицею. Отож, перші портрети Єлизавети Першої як королеви фіксують саме цю андрогінну дволикість. На портреті Клоптона вона знову з книжкою, символом розуму і протестантської віри, як у дитинстві, та на відміну від юнацького образу, тепер її тіло приховане під чорним вбранням. Плечі чіткі, а зачіска скромна. Її образ наче чоловічий. Та це зовсім не випадковість, а свідома стратегія легітимізації її як правителя.
У тисяча п'ятсот шістдесят другому році Єлизавета захворіла на віспу і була на межі смерті. Парламент та придворних почала лякати загроза для політичної та релігійної ситуації в Англії, яку становило погіршення здоров'я монархині. В результаті на королеву почали тиснути та змушувати вийти заміж і обов'язково народити спадкоємця. Більш того, у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році з'явився чорновий проєкт прокламації, щоправда, він так і не набув чинності, але свідчив, що країна прагнула створити найкращий образ Єлизавети. І ми з вами розуміємо для чого – щоб якнайшвидше видати королеву заміж. У тексті йдеться, що жодне зображення королеви досі не передає достовірно її величності, милості та грації. А погані портрети – це не просто невдале мистецтво, це загроза авторитету монарха. І у фіналі документ закликає заборонити показ потворних зображень доти, доки не з'явиться офіційно затверджений портрет. Є припущення, що таким став портрет королеви Єлизавети Першої під назвою «Портрет Гемпдена». Перше повнорозмірне зображення Єлизавети. Ми бачимо, як її рука спирається на стілець із хрестоподібною рамою під золотим балдахіном із державними символами її влади. Вона одягнена в червоно-білі кольори династії Тюдорів і тримає гвоздику – загальний символ залицяння. Цей же символ ми можемо побачити на портреті Саймона Джорджа Корнуольського. Праворуч від королеви смуга зелені, квітів і плодів, переважно парних, дві троянди, два плоди груші, два стрючки гороху тощо. Це є символом родючості, тобто натяк на те, що Єлизавета виходить на шлюбний ринок. Проте цілі два десятиліття вона гралася в шлюбні переговори, зберігаючи інтригу. І в тисяча п'ятсот сімдесятих нарешті з'являється справжній претендент – Франциск, герцог анжуйський, брат французького короля. Але Єлизаветі вже близько сорока. Її парламент та придворні вважали, що пологи надто ризиковані в такому віці, бо якщо вона помре бездітною та ще й у шлюбі з французом, Англія може перетворитися на французьку колонію. В результаті їй порадили відмовитися від шлюбу, і переговори були остаточно перервані в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році.
Після відмови від шлюбу з герцогом єлизавета Перша все частіше постає на портретах художників як незаймана королева, бо незаміжні жінки мали залишатися цнотливими. Християнство дозволяло інтимні стосунки лише в шлюбі. Близько тисяча п'ятсот вісімдесятого року з'являється декілька так званих портретів із ситом, алюзія на давню римську вестальну діву Тучію, яка довела свою чистоту, пронісши воду в ситі від Тибру до храму, не втративши жодної краплі води. У версії полотна, написаній Квентіном Массейсом Молодшим, решето також стає символом розсудливості, бо на обідку сита розміщено напис «Добро мешкає на землі, наче щастя, а зло має бути в сідлі». Таким чином, напис підкреслює здатність королеви розділяти добро і зло, а також її моральну чистоту та мудрість. Велика частина символізму в цій картині є стандартною для портретів Єлизавети Першої, зокрема колонна та глобус, які відсилають до імперських амбіцій Англії. Але колона тут говорить ще гучніше про незайманість і незалежність Єлизавети Першої, бо вона вкрита алегоріями з історії про Дідону та Енея, як нагадування, що любов може збити з курсу, як це сталося з Енеєм, що мало не втратив свою долю як засновник Риму. Що дуже цікаво, Єлизавету на полотні ототожнюють не з Дідоною, покинутою і приреченою, а з Енеєм, чоловіком, що засновує Рим. Тут ми можемо пригадати андрогінність, яка знов виходить на сцену разом з чоловічим архетипом. На задньому плані ми бачимо людину, яка, ймовірно, замовила цей портрет – сера Крістофера Хаттона, якого можна впізнати по золотій лані на його плащі, символу, взятому з його геральдичного герба. До речі, саме Хаттон був головним противником шлюбу королеви з Анжуйським. Подейкують, що саме цим портретом Хаттон вирішив відсвяткувати свій успіх після відмови Єлизавети Першої герцогу Анжуйському. З продовженням правління Єлизавети Першої її статус незайманої королеви став дедалі важливішим символом її відданості своєму королівству. Ми бачимо це на культовому портреті Армади, який зберігся в трьох майже ідентичних версіях. Цей портрет – символ святкування перемоги над іспанською армадою. Єлизавета кладе руку на глобус, імперія в її долоні. По обидва боки від її голови видно два вікна.
Зліва ворожий флот наближається, справа флот вже розбитий, зникає у штормі. У часи, коли тіло монарха було невіддільним від тіла держави, саме її неприступне, цнотливе тіло беззаперечно втілювало те, що Англія недоторкана та непереможна. Також ми бачимо на картині, як Єлизавета щільно обтягнута корсетом, об'ємні рукави та комір, її вбрання всіяне перлами, вирощеними в морі, символами незайманості та римської богині Діани. Богиня Діана – це невинна, недосяжна повелителька місяця, що керувала припливами. Тобто ідеальна метафора для королеви, яка щойно приборкала шторм. Тож цнотливість королеви згодом стала її бронею, погляд – зброєю, а образ – політичним інструментом. Зараз ми з вами розглянемо декілька портретів, що були створені за останнє десятиліття правління Єлизавети Першої. Ці полотна з зображенням королеви ніби перетворюють її на божественну захисницю Англії. Перший приклад – це картина художника Маркуса Герартса Молодшого, портрет королеви Єлизавети Першої або портрет із Дічлі, близько тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. Єлизавета зображена майже в натуральну величину, але в межах картини вона ніби справжній велетень, що стоїть верхи на земній кулі. Її вбрання з величезними рукавами та фартінгейлом майже повністю стирає людську стать, поступаючись місцем більш божественному образу. Навколо неї небо змінює колір від блідо-блакитного до буремно-синього, наче варто їй лише змахнути віялом і почнеться гроза, ніби вона може керувати стихіями. Цей портрет незвичайний тим, що показує Єлизавету такою, якою вона була насправді, зі слідами прожитих років. Натомість більшість пізніх зображень Єлизавети, таких як райдужний портрет, показують королеву неймовірно молодою, що є навмисною тактикою, спрямованою на розвіювання страхів щодо її змоги привести в світ спадкоємця, ніби королева ще доволі молода та сповнена сил. Написаний в останнє десятиліття її правління райдужний портрет ніби робить флешбек до найперших образів Єлизавети принцеси. Її тіло знову набуває жіночих форм, а виріз сукні стає глибшим. Її волосся спадає на спину, а деякі пасма лежать на пишному жабо, нагадуючи коронаційний портрет.
І ось, здається, нарешті художники знайшли спосіб поєднати Єлизавету жінку з Єлизаветою правителькою, призначеною самим Господом. На портреті збережені емблеми божественності, очі та вуха намальовані так, ніби поцятковані її плащем. Це символізує всезнання та відсилає нас до її знаменитої фрази «Я все бачу і чую, хоча й мовчу». Також на картині ми бачимо, що в руці королева тримає веселку. І це не просто яскравий жест. Це алюзія на біблійний союз Бога після всесвітнього потопу зі всіма живими істотами на землі. На полотні це ніби її присяга вічній вірності короні. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Незаймана королева. Саме так її називали, такою її малювали. З перловим кольором шкіри, без жодної зморшки, з поглядом, у якому немає жодного бажання плоті. Вона наче не жінка, а символ. Її тіло недоторкане, її серце належить лише Англії. Художники зображували її на портретах холодною, майже ідеальною, наче Єлизавета була не людиною, а мармуровою статуєю. Та чи ці картини дійсно показували її справжню суть? Уявіть собі, вас малюють знову і знову, але щоразу на полотні постаєте не ви. То чоловік у спідниці, то богиня з холодним поглядом, то лялька наречена з вічною невинністю в очах. Вас називають королевою, але відбирають ваше справжнє обличчя. То хто ж насправді дивиться на нас із цих полотен? Королева чи андрогінний монарх, що втілює і жіноче, і чоловіче водночас? Бо її батько хотів сина, бо держава хотіла міф, бо сама вона знала, як з цього міфу створити непохитну владу. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях з цього приводу, або просто задля підтримки каналу.
Портрети Єлизавети Першої розповідають нам унікальну історію про еволюцію сприйняття жінки-монарха в епоху, коли влада асоціювалася виключно з чоловічою силою та величчю. На початку правління Єлизавети Першої на полотнах художників відчувається розгубленість та нерозуміння, як зобразити королеву, яка займає традиційно чоловічу позицію. Результатом цього виступив андрогінний образ Єлизавети Першої, тобто її зображували не зовсім жінкою, але й не чоловіком на ранніх портретах, чим митці намагались візуально легітимізувати її право на трон. Так почалась велика гра символів, алюзій, кольорів. Протягом чотирьох десятиліть її правління тривала ця візуальна мистецька одіссея. Художники експериментували з різноманітними образами королеви від земної жінки до божественної фігури, від політичного лідера до культурного символу. Вони шукали її суть, але, здається, щоразу знаходили лише відлуння. І тільки наприкінці сорокарічного правління королеви художники нарешті знайшли спосіб поєднати всі аспекти її особистості. Монарх, жінка та майже міфічна постать, створивши культовий образ, який залишається впізнаваним і сьогодні. Ця візуальна трансформація відображає не лише зміни в сприйнятті самої Єлизавети, але й поступове прийняття суспільством жінки як повноцінного правителя. Тож сьогодні ми спостерігали, як пензель художника брехав і водночас говорив правду. І, здається, жоден з подальших монархів Англії не зміг досягти такого ж рівня іконічності в мистецтві та культурній пам'яті, який назавжди закріпився за Єлизаветою Першою, легендою, символом, загадкою. Напишіть у коментарях свою думку з цього приводу, бо у мене на сьогодні все. З вами була Мистецтвоманка. До нових мистецьких відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.